Це не ринок, це, мабуть, стихійна торгівля.
Робочу людину.
Яснюк, срачка чи болячка?
Так ви будете чи ні? Все, вона поклала трубку.
Ага. І що вона сказала?
Та я щось не почув, коротше.
Не трогайте мене, не чіпайте. А чому ви всі закриваєтесь? Такого пофігістичного відношення до зберігання продукції я ще не бачив. А як вони зі мною спілкувалися з насмішкою, це взагалі треш. Матом слали куди подалі, а мікрофон грозилися засунути самі знаєте куди. Про що я? А про стихійну торгівлю на Виноградарі. Продуктами, які там продають, труяться люди. Гроші ж не пахнуть, головне втюхати, а які наслідки нікого не цікавить. Хочете вихідний на роботі, придбайте м'ясо або рибу на стихійному ринку та проводьте його поруч зі своїм білим другом вдома. Під час підготовки до цієї зйомки ми вивчали всі точки, де в Києві процвітає стихійна торгівля. І як же нам пощастило, коли до редакції потрапило ось це повідомлення.
По дорозі на дачу купила там лише банку тушонки та куряче стегно. Вже на дачі під час відкриття пакета зі стегном була в шоці від смороду цього м'яса, яке до всього ще й було липке. Тушонку встигла покуштувати, на жаль. Вже через кілька годин ми з чоловіком відчули значне погіршення самопочуття.
Місце, де продуктом зі стихійної торгівлі отруїлися люди, знаходиться на вулиці Світлицького, 31, що на Виноградарі, біля ринку з лану до столу. Зараз ми знаходимося біля стихійного ринку, де продають м'ясо і інші продукти просто неба під час спеки, яка наразі є. Тут в цьому прицепі під брезентом знаходиться м'ясо. Ми коли робили просто обхід без камери, ми бачили, як діставали звідти м'ясо, але коли ми дістали камеру, мікрофон і підійшли ближче до них, всі ці точки позакривалися, а власників ніхто не знає, де знайти. Добрий день, а підскажіть, будь ласка, а хто тут? На точці? Хто власник?
Десь тут ходив.
Десь тут ходив. Це вони чи ні? Підскажіть, будь ласка. Ну, оце стоять.
Ну, підійдіть до них і запитайте.
Жіночка. Ну, так я ж у вас запитую. Я журналіст, я тут перший раз, я нічого не знаю.
Я теж нічого.
Ну, я не у вас запитував, якщо що, давайте так. Ви знаєте, хто там працює?
Я не знаю. Там нікого, мабуть, немає.
Не знаю.
Я не знаю.
Ну чому ми ж тільки що проходили без камери, там всі працювали, робота кипіла, тільки ми дістали камеру.
Робочу людину можна з-під пола достати. А там, де гниє з голови, там ніхто нічого не знає.
Говорить про гниючу голову, але, напевно, й сама забула, що через неї та її тушонку вся ця заворушка.
А чого ви не відкриваєте свій кіоск? Ви знаєте, що на вас скарга є? А то, що ви продали тушонку зіпсовану місце з окороками. Відкрийте свій кіоск, я вам покажу, яку тушонку. Показати яку тушонку вам, так? Да?
Якщо ви думаєте, що вас ніхто не знає, я вам зараз покажу тоді. Ваше господарство.
Ну да.
Ваше господарство.
Так.
Відкрийте свій кіоск. Я вам покажу зараз. Ви ж тут торгуєте.
Так.
Так, то відкрийте свій кіоск.
Наступного разу, зараз не буду відкривати.
Наступного разу, так? Да? Ну, наступного разу тоді буде демонтаж.
Як говорять самі працівники Держпродспоживслужби, жодного продавця немає встановлених законом документів.
Документів, на жаль, на овочі, фрукти не пред'явила. Не експертна висновка з лабораторії, яка засвідчує якість цих овочів, фруктів, не пред'явлена. Товарно-транспортні відсутні. Тобто ідентифікувати, звідкіля ці овочі, фрукти, які реалізувалися в даної особи, чи це фізична особа, чи це фізична особа-підприємець, встановити неможливо. Наразі вони зачинили свою торговельну точку і все.
А так а чому тоді люди труяться? Ми ж не просто так приїхали.
Я розумію, де вони беруть? Тут на ринку.
Тут купують.
Я ж живий за 53 роки.
Чому у них немає ніякої документації?
Це
Навіть медичної книжки.
хлопці приїхали і от.
Дивіться, ви знаєте, що таке медична книжка?
Так, вона в мене є.
Це обов'язково, що має бути, але в них немає. Чому? Підскажете? Можете дати відповідь за них?
Вони приїхали, одробили день, уїхали.
Так, а без медичної книжки вони не мають права по закону.
Тут таки, извините, якщо срачка чи болячка,
Аби дізнатися, чому такий безлад, ми вирішили поговорити з адміністрацією ринку з лану до столу. Ну, але світло горить. Ну, я так думаю, нам ніхто не відкриє. Я бачу продукти, які лежать на полу. І бачу тільки ввімкнене світло, все. Ви представник благоустрою Києва, да?
Благоустрій, да, району.
Району. А підскажіть, будь ласка, хто власник або як ми можемо зв'язатися, дізнатися?
Це, ну, я дзвонив іще 20 хвилин тому директору ринку Світлана Петровна.
Директор.
Вона сказала, що вона підійде через 20 хвилин. Ми її чекаємо. Ну, це якщо вона підійде, вона зможе показати документи просто. У мене ж немає цих документів.
Ну як зможе? Вона ж сказала, що підійде, тому.
Ну да. Ну, зараз я її ще раз наберу. Спитаю. Так ви будете чи ні? Все, вона поклала трубку.
Ага. І що вона сказала?
Та я щось не почув, коротше, чи мене немає, чи щось.
Я зрозумів. Добре, дякую.
Так зробіть нормально тут от лабораторійку, отут. Зробіть, щоб провіряли і все.
Ну це ж не до мене, це ж власниця відмовляється приїжджати.
По-нормальному це.
Отут ось
Так а чого ж ви на этих, на крайних отыгрываете?
не алкогольні вироби, а лабораторійку маленьку.
На продавцах.
Людина прийшла, свого кабанчика виростила, пішла, тут же в лабораторії зробили аналіз і, пожалуйста, продавай. Я лично за сільськогосподарські ринки в нормальних відведених місцях з маленькою лабораторією. А те, що вони гоняють, це взагалі.
Ринок з лану до столу також не виділився своєю привітністю.
Йди в баню. Я не хочу.
Чому? Йдіть вона.
Ти так перевернешся до гори ногами.
І, як виявилося, такі ситуації з стихійною торгівлею не вперше. Місцевий поділився з нами історією про бандюг, які кришують цей ринок.
Ну, зараз вона втекла, ми її ловили. Знаєте, скільки писем виписали люди на неї? Страшне діло.
Це ця, що тут сьогодні адміністратор?
Я не знаю, така. Ну да. Зараз вона адміністратор, да. А вона раніше, люди приїжджали, тут же страшне діло було, по 500 машин за день. З кожної машини 400-500 гривень. От порахуйте.
Це вона брала, так?
Ну, а хто ж вона? Ми навіть Ляшко підключали, Ляшко приходив, писали заяву в міліцію, все. Там міліція відповідала, нема ніяких порушень, все нормально, все нормально, все красиво.
Що? А чому ви всі закриваєте? Які ж висновки ми можемо зробити? Привітність на нулі, дотримання санітарних норм взагалі не чули. Економлячи на лабораторних дослідженнях та придатні для продажу точки, ви наражаєте людей на небезпеку. Рекомендувати будь-які столичні точки стихійної торгівлі ми не будемо. Ба більше, ми готуємо серію таких перевірок для наступних випусків. Любі глядачі, якщо у вас є факт неякісного товару, хамовитої поведінки, недотримання законів або перевищення повноважень працівників сфери обслуговування, то пишіть мені на Facebook-сторінку або в коментарі під цим відео. А також не забувайте підписуватися на всі наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступні не менш цікаві випуски.